Ось тут той випадок, коли ми або міняємо місцями, або залишаємо так. Пригадайте, ми проговорювали, коли міняємо, коли залишаємо.
Коли виходить там від'ємне, тоді міняємо з іншим знаком.
Так. Да. Да. Просто міняємо місцями їх. Якщо у нас, як написано, і буде додатнє число, то все, просто корінь і квадрат залишають, о, скорочуються. Давайте аналізувати. Корінь з п'яти – це приблизно скільки? Корінь з п'яти.
три цілих п'ять десятих.
Ну, нехай, нехай буде, да.
цілих п'ять десятих.
чотири відняти два з половиною. Це додатнє число?
Додатнє.
Додатнє. Тому ми маємо право просто корінь і квадрат знищити і записати, як є. А от в другому теж у нас тут два з половиною. Але два з половиною відняти три
Від'ємне число.
від'ємне. І отут воно нам каже, міняй. І це означає три відняти корінь із п'яти. Тому що ось тут вийшло від'ємне число. Так.